Ідея прийшла така собі, знаєте, замовлення було від наших воїнів, вони попросили для деокупованих міст, там, де вони звільняють, і треба було стяг. Я в них попросила трошки притримати в себе для такого свята, щоб у нас в місті можна було розгорнути. Кожну неділю проводимо акцію, мовчазна акція. Ми стоїмо і все. Розрахунок на те, що люди йшли в своїх справах і зупинилися на хвилину мовчання.
У мене дуже багато знайомих, які віддали життя за нашу країну, за те, щоб ми посміхалися, за те, щоб ми просиналися кожен день і лягали. І як ми можемо, ми хочемо вшанувати пам'ять цих хлопців, які, на жаль, зараз не з нами. Завжди вони в наших серцях, ми будемо завжди пам'ятати їх.